І я запрошую до слова пана Ґевіна Різа, старшого радника з питань навчання та інновацій ДАРТ-центру. Це промова, яка має насправді надихнути нас, нам і пояснити, власне, яким чином опиратися і боротися тим психологічним викликам, які ми зараз маємо. Я дуже вдячна пану Ґевіну, який подолав велику дорогу і таки долучився до нас в Україні, в Трускавці. Прошу, пане Ґевіне.
Thank you.
Дякую, я вам дуже дякую. Я тут трошки прихворів, в мене горлянка трошки болить. Якщо голос буде трохи зриватись саме через це, через те, що прихворів. Перш за все, дозвольте сказати, для мене велика честь бути тут. Бачити певні знайомі обличчя серед аудиторії, знайомі обличчя також і онлайн, і також багато людей, яких я ніколи раніше не бачив. Гадаю, що це вже який сьомий раз в Україні. Я сюди приїздив на певні конференції з журналістів-розслідувачів та й просто відпочити, тому що я дійсно ціную гостинність і досвід, який я тут здобуваю. Насправді дуже сюрреалістично повертатися сюди за таких жахливих, сповнених викликів умов, в такі миті, коли відбувається брутальна, жорстока війна, яка ведеться проти вашої країни. Тож у мене є кілька роздумів на цю тему. Можу припустити, що дуже важливо зараз одразу зазначити, що мій досвід як аутсайдера, людини ззовні, з лютого, двадцять четвертого лютого зовсім не збігається з вашим, навіть близько. Я жив собі у безпечній країні, я живу в Берліні, і я був у такій дивній ситуації, опинився особисто я. Коли я дивився новини здалеку і, власне, споживав велику кількість цих новин стосовно України, стосовно того, що відбувається. І також я багато співпрацював з міжнародними журналістами, чия робота, власне, проходити і проглядати усі можливі історії і повідомляти світові, що справді відбувається. Що вони робили, <laughs> це брали вашу роботу і перекладали її, робили її доступною міжнародній аудиторії. Це величезні міжнародні зусилля, так би мовити, викачування з вас інформації, яку має бачити світ про те, що тут насправді відбувається, про природу військових злочинів та брутальну агресію, яку розпочали проти вашої країни. Як ви знаєте, я спеціаліст із Травми. І одна з ключових ідей в травмі – це думати про вплив. Тож, якщо ви можете собі уявити, відбувається травматична подія, і, наприклад, це як великий камінь, що падає на поверхню води, тоді брижі розходяться. І, вочевидь, журналісти і журналістки присутні тут, ви щоразу, коли відбувається щось жахливе, ви опиняєтеся в різній позиції стосовно цього каменя, який впадає на поверхню води і створює ці наслідки, ефект брижі, хвилі, усі сенси.
Disturbing thoughts, things that maybe sometimes need to be pushed away because they're too
Всі жахливі, іноді сповнені турбот думки, які іноді треба просто відкласти, тому що про них надто важко думати.
later.
Думки, які, можливо, повернуться пізніше.
Things that you need to navigate and negotiate.
Усе те, що вам потрібно пережити, те, що треба вам обговорити.
And at the moment, we're in this very acute phase of maximum urgency.
І коли, власне, відбувається ця гостра фаза максимальної нагальності, тоді ми не просто починаємо, ми опиняємося посеред і, сподіваюся, вже наближаємося до завершення активного періоду надзвичайних бойових дій.
Beginning, not the beginning, we're in the, middle, moving closer to the end of an active period of fighting. And so there's this great sense of urgency, great sense of mission, this need to be working really hard to report what's going on.
Тому з'являється ось це відчуття терміновості нашої місії, нашої потреби працювати ще важче, щоб повідомляти про те, що справді відбувається.
And then there's, you know, as I was saying earlier, there are other journalists outside,
І я казав вище, що інші журналісти і журналістки ззовні, такі як я і багато моїх колег з-за кордону, які спостерігали, що тут відбувається із таким жахом, з пересторогами, з турботою, надзвичайно хотіли дізнатися, що справді відбувається, що тут.
who've been watching horror, with concern, desperately wanting to know what's going on. Um, I remember at the beginning of this, beginning of this phase of uh, the invasion after February the twenty-fourth, that I was often very clumsy.
Я пам'ятаю самий початок цієї фази вторгнення двадцять четвертого лютого. Я часто, часто почував себе незграбно.
So you
Вибачте, якщо я щось скажу таке, що і вам здаватиметься незграбним і нібито не матиме сенсу.
my friends on Facebook
Я постійно писав у Фейсбуці своїм друзям і казав, як же ж там, як відбуваються, як ваші справи, що там у вас?
how are you? How are you doing? And they write back and say, how do you think I'm doing?
І потім вони відповідали мені, а ти як думаєш?
Write back and say something along the lines of, no, no, it's okay, we're okay.
Або відповідали щось таке, що можна було прочитати між рядками. Та ні, ні, все добре, ми відносно в порядку.
And I, I suspect some of you probably have a similar experience if you've been in a position where you've had to interview survivors of torture, interview survivors of conflict-related sexual violence, not sure quite what to say, not how to find appropriate words to talk these things through.
Я можу підозрювати, що дехто із вас, ймовірно, мали схожий досвід, якщо ви, власне, мусили опитувати тих, хто пережили тортури, або інтерв'ювати, наприклад, тих, хто пережили сексуальне насильство, коли ви не знали, що спитати, що сказати, як знайти відповідні слова для того, щоб підійти до цієї людини.
So tomorrow I'm going to do a session um, interviewing victims and survivors of war crimes, including conflict-related sexual violence, which we're going to be talking about
Тож завтра я проведу свою сесію стосовно опитування, проведення інтерв'ю е, жертв та вижилих е, військових злочинів, а також і, власне, злочинів, пов'язаних із сексуальним насильством.
how to try and kind of make sense of and kind of contain these very Very hard, difficult experiences.
Ми про це ще будемо говорити, про те, як намагатися певним чином спожити і використати цей жахливий досвід.
First of all, though, I'd like to talk a little bit now about the
Але перш за все, сьогодні я би хотів трошки розповісти про наш центр.
just for those of you who don't know what we are and how we came into being.
Для тих із вас, хто не знає, ким ми є і як ми, власне, з'явилися.
So the Dart Centre is, um, is now an international network of journalists and filmmakers who care about how the most consequential stories in society
Тож наш центр, ДАРТ-центр зараз – це міжнародна мережа журналістів та кінематографістів, яким не байдуже, як історії із значними наслідками оповідаються суспільству, як ми розповідаємо історії людей, які пережили насильство, або сексуальне насильство, або загрози, наприклад, навіть захворювання, які загрожували їхньому життю.
how we tell the stories of people who experienced violence, sexually abused, life-threatening illnesses. And the moment the, the stage for this conversation is couldn't be bigger.
І коли ця розмова вже не може стати масштабнішою, відбувається ця війна, і усе суспільство протистоїть іноземному агресорові.
This is war, the whole society uh, fighting a foreign aggressor. But the origins of the, the DART Centre's work stems from much smaller things.
Але походження центру ДАРТ нашої роботи походить саме насправді значно менш важливих речей.
So thinking about car crashes in communities, about journalists in America who were called out to report on gun crime or stabbing in the streets, and then found themselves having to interview the families of the bereaved.
Наприклад, це можуть бути автомобільні катастрофи у спільнотах. Ми ставилися до різних тем, які піднімали журналісти зі Сполучених Штатів, що, наприклад, розповідали про банди або про вбивства на вулиці. І потім вони повинні були опитувати, інтерв'ювати родини загиблих.
And what was what they, that they discovered, um, you know, twenty years ago, is that there's very little training in the industry how to do that effectively.
І що вони, власне, дізналися ще двадцять років тому? Що дуже мало є навчання, тренування у нашій індустрії, яким чином це треба зробити, власне, ефективно.
So mostly if we go to gone to journalism school, we have great skills interviewing interviewing people political stage.
Тож, коли ми з вами закінчуємо виші, у нас прекрасні навички проводити інтерв'ювання потужних людей, людей на політичній арені.
We know that we need to politicians, we need to put them on the back foot, we need to ask questions that surprise them, we need to do all these things.
Ми знаємо, що нам треба бути контрастом політиків, нам треба, перш за все, задавати запитання, які їх здивують. Нам треба все таке подібне робити.
But how do we adapt our toolkit to interviewing the powerless, interviewing people who've had power in some way taken away from them and aren't skilled at talking to the media and don't quite understand
Але як нам адаптувати наш інструментарій до інтерв'ювання тих, хто не має влади, хто не має сил, хто, в якого, в яких забрали силу, які не мають навичок спілкуватися зі ЗМІ і які, можливо, не розуміють наслідки того, що вони говоритимуть.
So that's a different toolkit. So what happened in the, in the, the late nineteen nineties was uh, first in the States and then in Europe, these groups of journalists got together and asked themselves, well, what do we need to think about?
Це зовсім інший інструментарій. Що відбувалося наприкінці дев'яностих? Спершу у Сполучених Штатах, тоді у Європі, група журналістів зібралася докупи і задалися вони запитанням: ого, а про що нам треба подумати, які інструменти будуть нам корисними?
What kinds of tools would be useful? And they wrote out to uh, clinical psychologists, to traumatologists, to people who founded the science of traumatology.
І тоді вони звернулися до клінічних психологів, до спеціалістів з травматології, але психічної травми, для людей, які побачили, власне, науку травматології, вивчали її, і ця наука розроблена була ще у вісімдесятих, у, як відповідь на В'єтнамську війну та досвід солдатів, які поверталися із цієї війни.
And that science developed in uh, the nineteen eighties in response to the Vietnam War and the experience of soldiers coming back from that war. And also in new understandings about the impact of domestic
І також у новому розумінні стосовно впливу на дом- домашнього насильства, зґвалтування, сексуальні злочини.
And what they learned, actually, of course, was that the experiences are very similar that there was a kind of impact.
Тож тут, власне, ми дізналися, виходячи із цього досвіду, що насправді досить часто ми бачимо є схожий вплив.
They also discovered, of course, that people are very resilient
І вони також дізналися, що люди можуть бути дуже стійкими, відбудовоздатними у різні складні способи.
recover
Люди можуть відбудуватися, відновитися, переживши найжахливіший досвід, якщо буде надано відповідну підтримку і розуміння ситуації.
and get through the, the most horrendous experiences with appropriate support. And one aspect of that is that the way that uh, the way that we move forward as a society.
Один з аспектів цього є те, що те, як нам рухатися далі, як суспільство, треба нам визначитись цим шляхом.
So we'll talk about that a bit. I'll try and talk about that a bit later. But it's very important that we think about these things This is a crucial, crucial function of journalism.
Я про це ще буду говоритиму пізніше, але дуже важливо до цього ставитись як цілому суспільству, тому що це є вирішальною функцією журналістики.
So those kinds of things,
Отже, подібні речі нібито були маломасштабними, чи такими здавалися, бо, вочевидь, історія, якщо когось там вдарили ножем на вулиці, або, наприклад, сексуального насильства чи домашнього насильства, впливає лише на декількох людей.
they at least appear to be small scale. Obviously, the story of somebody being stabbed in the street, sexual assault, affects a few people. It's like a smaller stone that hits the water and rolls down.
Це як менший камінець, який впав на, власне, поверхню води, і також від нього пішли брижі.
Now we're here today talking about
Але сьогодні ми чуємо про просто катаклізми, про значно більшу величезну скелю, якщо хочете, яку кинули на цю поверхню води.
um, a much bigger boulder that's been thrown into that. But they're very much connected.
Але насправді ці наслідки дуже схожі, вони схожі надзвичайно близько, інтимно.
They're really intimately related. We just heard in the introduction some, some very inspiring words about sacrifices you as a community of journalists have been making um, since February the twenty-fourth and in, um, in reporting on war crimes and atrocities.
Ми у вступних словах чули деякі слова, що мали нас надихнути, про, наприклад, пожертви, які ви, як спільнота журналістів та журналісток, робили, починаючи двадцять четвертого лютого, повідомляючи про військові злочини, про звірства.
But what I would like to, to remind everybody, if I can,
Але я би хотів усім нагадати, якщо можу собі дозволити, якщо ви мені дозволите, як аутсайдеру, як людині ззовні, що ви вже вели цю війну, ви вже боролися проти російської агресії, боролися проти
as an outsider, is that actually you've already been fighting the war. You've already been fighting against Russian aggression, fighting against the, the Putin principle that loose, that, that untrammeled can do whatever he likes.
при, е, принципа Путіна, що зловживання надзвичайною владою дозволяє йому робити, що він захоче.
In much smaller ways, perhaps, in terms of how you did your domestic reporting, and also, of course, on a focus on, on corruption, focus on small-scale corruption uh, in cities and communities around Ukraine, and also on a higher level, big deals, shady government corruption, all the way through since uh, two thousand fourteen.
Можливо, спершу в менших масштабах, стосовно того, як це впливало на вашу місцеву журналістську діяльність. Ну і, звісно, фокус на корупцію, на спершу немасштабну корупцію у містах, у громадах по всій Україні, і також на вищому рівні великі угоди, тіньова корупція, корупція з випадками задіянням грошей уряду аж до дві тисячі чотирнадцятого року і відтоді, і раніше.
And of course, there were sacrifices as well during that time um, too.
Ну і, звісно, там також були жертви, і в ті часи теж.
So journalists have lost their lives.
Журналісти втрачали життя.
Pavel Sheremet, who I met a few times here in Ukraine, lost his life
Павло Шеремет, який, якого я знав особисто в Україні, він, власне, також постраждав від цього, він загинув через розслідування корупційних випадків.
in different ways. And the reason why it's, it's these things are connected at different levels is because of this idea that what an Autocratic regime wants to do
Чому це, власне, поєднано на багатьох рівнях? Через те, що усі ці ідеї, Що автократичний режим хоче досягти,
is to suppress the possibility that we can carry truth as a community, that we have the right to find out what is happening, the, the who, what, why, and when, who did what, why did they do it, what are the consequences, where did the money go?
це подавити можливість доносити правду громаді, що у нас є право дізнатися про те, що справді відбувається. Хто, що, чому і коли, хто що скоїв, чому так зробили, які можуть бути наслідки, куди попрямували кошти.
And all of those things um, are kind of vital for, uh, vital for the creation of stable democracy.
І усе це є життєво важливим, значущим для створення демократичної держави.
So when we think, we go back into the nineteen thirties, nineteen forties and World War, then the, the road to the Nuremberg trials, road to the U N Convention of Human Rights, and the road further on in the nineteen seventies to the Helsinki Accords, that road was all paved by journalism
Тож, якщо ми з вами повернемося ще у тридцяті, сорокові роки, у часи Другої світової війни, тоді робот, дорога на Нюрнберзькі розслідування і судові засідання до створення Конвенції з прав людини ООН, дорога і подальше, у сімдесяті роки до Гельсінських угод, уся ця дорога вже була прокладена журналістами і журналістками різного кшталту і штибу, особливо журналістами і журналістками-розслідувачами.
particularly investigative journalism. So the work that you've been doing um, the last twenty years or so is vital to this moment and to this moment, I believe personally, vital to um, how your country has, has shown such remarkable um, skill, ability, and fortitude in resisting the Russian invasion.
Тож робота, яку ви робили останні двадцять років, є життєво важливою для досягнення цієї миті. І я певен особисто, вона є життєво важливою для того, як ваша країна продемонструвала настільки видатну, видатні можливості, навички і витримку, протистоячи російському вторгненню.
So investigation into, into, into corruption in the government, investigation into corruption in the military in the past, means that your military is much better led, much better organized, it's not fighting with pretend weapons that it doesn't have.
Тож розслідування корупції уряду, розслідування корупції у армії в минулому означає, що ваша армія зараз значно краща, значно організованіша, що вона тепер не б'ється штучною зброєю, тим, чого в них немає.
If things don't work, um, strategies don't work, they get revised.
А якщо щось не виходить, якась стратегія не виходить, тоді її переглядають.
Part of that is to do, I, I believe personally, um, is to do with the, the, the way that investigative journalism in Ukraine has contributed to Ukrainian society.
І частково, я певен, особисто я певен, це стосується також і того, як діє журналістика розслідувань і як вона долучилася до розвитку суспільства.
So there's also, of course, um, disinformation and this sense, this kind of relentless war on, on the truth.
Також, звичайно, є дезінформація. І в цій жорстокій війні є е, війна проти правди.
And I think perhaps a lot of the time, maybe I'm wrong about this, um, but from the outside in, I suspect that at times this work feels kind of exhausting.
І дуже часто, можливо, я помиляюсь, не знаю, але з точки зору людини ззовні я можу підозрювати, що дуже часто ця робота може вас виснажити.
And maybe it feels sometimes not as important as,
І, можливо, навіть іноді вона здається не такою важливою у порівнянні з тим, щоб взяти зброю в руки і попрямувати на передову і напряму брати участь у війні.
but actually, the most, one of the most important things that, or the gifts, if you like, one of the most important gifts that can be given to Ukrainian society as it moves forward in future years is having a robust, me- effective media ecosystem that can respond to all the challenges created by this conflict.
Але насправді одним з найважливіших пунктів, я би навіть сказав дарів, дарів, які ми можемо подарувати суспільству України і рухатися вперед в наступні роки, це забезпечення стрімкого, ефективної медіаекосистеми, яка зможе відреагувати і відповісти на всі виклики, які створює цей конфлікт.
So one of the things that, that we know about um, trauma,
Тож, що нам відомо про травму?
Is that, the, well, the moment that we're in a very
Щойно ми опиняємося у дуже серйозній, суворій, гострій фазі в режимі виживання, у людей тоді підвищується реакція на травму, досить значне збудження, можливо, навіть стривоженість.
survival quite high trauma reactions, quite high levels of arousal, possibly quite high levels of anxiety, again, different individuals.
Знову ж таки, цей різний, рівень різний для різних людей.
So we know that post
Але ми знаємо, що є ще, ми ще не дійшли до посттравматичної фази, а посттравматична фаза включає в себе відновлення.
post-trauma that's a period in which just uh, reconnect to, to some sense
Це період, протягом якого люди знову знаходять зв'язок із певною нормальністю.
look at ways of
Намагаються розглянути, яким чином рухатися далі.
we all know, I think, that those that phase is going to be an enormous challenge.
Нам всім відомо, я думаю, що ці фази будуть також становити значний виклик для нас усіх, складне завдання.
Most people um, return back to, to
Переважна більшість людей повернуться до основ, до того, з чого вони починали, і досить швидко після природних катастроф, наприклад, так і відбувається.
quite quickly after natural disasters. Um, they also get back, recover after war, but the process can be a bit longer, and that's because of the, the need for physical reconstruction.
Вони відбудовуються і після війни, проте цей процес дещо довший, через те, що є потреба і фізичної відбудови, і дуже багато існує факторів, що нагадують трагічні події.
There's a lot of so many reminders of events. And you actually mentioned Yugoslavia's experience of
І Катерина згадувала досвід Югославії тридцять років тому, яким чином, як суспільство, вони пережили війну.
as a society, their experience. So one of the great challenges for all of us as journalists is to find ways of giving people space to speak, to process, and to work through their own experiences as the society recovers.
Тож один з найбільших викликів для усіх нас, журналістів та журналісток, це знайти способи, яким чином можна дати людям простір і можливість висловитися, попрацювати над своїм досвідом у процесі відновлення суспільства.
So what will happen probably is that some people will recover quite
Ймовірно, що відбудеться? Багато людей відбудуються досить швидко, відновляться, а у інших на це піде більше часу.
and other people will take longer. Phase in which perhaps have less capacity to hear those
І будуть етапи, в яких, можливо, у людей буде менше спроможностей почути і послухати ці складні, жахливі історії. Та через те, що вони також по-своєму відновлюватимуться.
But we think of the challenges that soldiers returning home, there's the issue of relationships and people coming back together again.
Але якщо подумати про виклики, будуть військові повертатися додому, з'явиться проблема в стосунках, бо люди знову будуть об'єднуватися у родини після того, як їх розділили.
There's the enormous challenge particularly displaced Um, one of the, the things that definitely Ukraine needs to think about, society Ukraine needs to think about, is how to create safe spaces in which those psychological issues can be
Страшний виклик також і стосовно дітей, особливо дітей в переміщених сім'ях. Що однозначно треба зважати, це в, у суспільстві України, яким чином ми можемо створити безпечний простір, у якому психологічні питання можна буде обговорювати, досліджувати певним чином.
and explored in a way. And the, the, the strongest and the kind of most effective way of doing this is, is finding, is, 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 is building kind of useful connections between psychology spe- specialists and experts, thinking about how is how are we gonna tell stories feed back into
І чим сильнішим, чим ефективнішим буде цей спосіб, тим краще. Треба віднайти і розбудувати корисні зв'язки між спеціалістами з психології, експертами, експертками, і подумати про те, як ми будемо оповідати ці історії, щоб вони виражали відгуки суспільства і досвід кожного і кожної. Коли було засновано центр ДАРТ, ми мали намір, власне, обговорити три причини, чому люди говорили про травму. Першу причину я вже згадав. Це запитання того, як ми мусили опитувати жертв та тих, хто вижили. Тобто, щоб люди стали сильнішими, щоб розуміли, що ми їм створюємо простір, можливість висловитися, якщо, можливо, іншим людям це складно почути. Друга фаза, другий етап стосується того, як ми оповідаємо ці історії вже ширшому загалові. Таким чином, щоб люди почули. І якщо ми розповідаємо історії так, можливо, трохи занадто, ми мусимо бути обережними, але ми можемо перенаситити суспільство, надто скористатися можливістю людей слухати та сприймати, поглинати інформацію.
Tell those stories in a way
І тру, третій м, пункт, чому ми вважаємо це дуже важливим, що ми маємо дослідити і власну реакцію, нашу власну здатність впоратися із психологічним стресом і, так би мовити, перетравити інформацію, яку ми почули, не стаючи також надто виснаженими і просто ніякими. Тож, певну мить, я знаю, що всі ви переживаєте цей етап, цю фазу виконання негайної термінової місії. І це, до речі, теж вас може захистити. Є багато доказів психології, що демонструє, що коли ви працюєте активно, коли ви концентруєтеся на тому, щоб знайти сенс, на тому, щоб ідентифікувати окупантів або порушників, якщо ви можете зібрати та зберегти інформацію, завдяки якій ми досягнемо підзвітність колись, це також дуже важливий механізм нашої власної відбудови.
is a really
Це робить нас стійкими.
that this material is
Але також треба не забувати, що ці матеріали досить складні для сприйняття. Якщо будь-хто із вас колись сидів дві-три години та слухав когось, хто розповідав жахливі історії, наприклад, тортур, емоційно це дійсно також виснажує, надзвичайно змучує. І одна із тенденцій, яка, можливо, і у нас є, це сказати щось таке. Ну, досвід цієї людини значно гірший, ніж мій.
my experience.
Ніж мій власний досвід, який взагалі не має значення. Бо мій досвід на війні не важливий. Але ні, насправді наша здатність віднайти способи і пережити ці процеси, перетравити цю інформацію також дуже важливий, тому що завдяки цьому ми стаємо ефективнішими інтерв'юерами. Таким чином ми зможемо краще слухати ці важкі, сповнені викликів історії.
Mission
Тож місія, завдання, значення і важка робота також важливі.
is a long
Утім, це дуже довгий шлях, шлях уперед.
kind of marathon.
Тож це певна марафонська дистанція, а не спринт.
Тож, коли ми сприймаємо і власні реакції, обробляємо їх, обдумуємо, як ми можемо відпочити, відновитися, як знайти значення для себе за межами роботи, я би сказав, що вже після п'ятнадцяти років мого досвіду роботи з журналістами і журналістками, які розповідали про тортури, про випадки сексуального насильства, то це надзвичайно важлива складова нашої роботи.
Task ahead.
Це дуже серйозне завдання, що постало перед нами. І
I would, yeah, like to, like to really, I think we're running out of time,
я би хотів... Я розумію, що в мене закінчується час, тому я би хотів, так би мовити, відсвяткувати, відзначити вашу відданість і надзвичайні зусилля з вашого боку,
celebrate extraordinary efforts um, and also the extraordinary
і також надзвичайні зусилля, які ви вже продемонстрували в минулому.
made in the, in the point is, Russia doesn't have
Тому що питання в тому, що у Росії немає журналістів-розслідувачів, як в Україні. Це дуже простий пункт. У них немає підзвітності, у них немає, ну, можливо, декілька лише жур... незалежних журналістів та журналісток, але немає цілої медіасистеми, системи ЗМІ, яка може критикувати владу. Тож я можу припустити, що також це ще один додатковий пункт, який би я хотів донести, один з викликів, що постає просто зараз. Тому що зараз відбувається активна військова фаза, що іноді журналісти можуть подумати, чи я патріот спершу, чи журналіст?
patriot first or a, and actually,
І, власне,
I would say is that maybe stories can be told at the moment.
я би сказав, що не всі історії зараз, можливо, можна оповідати. Можливо, не час розповідати певні історії через військові умови.
Space or the opportunity.
Можливо, немає можливості чи простору розповісти все, що завгодно, що ви хотіли би оповісти.
Retaining that sense
Але повернення цього сенсу, місії, завдання, донесення правди, віри у підзвітність, коли ви зможете дочекатися шляху, коли ці історії можна оповісти, це дуже важливо. Тому що одна справа перемогти у війні, але насправді завоювати мир у майбутньому є життєво важливим і надзвичайно потрібним аспектом.
extraordinarily important And that can only happen
І це може відбутися лише якщо Україна продовжить забезпечувати потужну розслідувальну екосистему.
a strong investigative
Я би хотів вас привітати як спільноту.
Um, just to finish, both for the
На завершення, як за надзвичайну роботу, яку ви виконали, яку ви виконуєте. Ви зараз якраз посеред неї, ви зараз це робите, повідомляючи про російську агресію та військові злочини у цій країні. Але також хочу вам нагадати, що надзвичайна робота була виконана вже й до цього, до початку цієї війни, до двадцять четвертого лютого, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Наскільки важливо, щоб ми з вами росли і розросталася екосистема.
щоб люди якомога краще повідомляли про всі виклики, що постають перед вами під час відбудови та відновлення. Я сподіваюся, що це зрозуміло, і сподіваюся, що ці коментарі були для вас актуальними та корисними. Як я й казав, завтра ми значно детальніше будемо практичніше говорити про питання інтерв'ювання, про стратегії,
Working with people.
як працювати з людьми, які пережили серйозний травматичний досвід. Сподіваюся побачити вас стільки ж, як мінімум. Тож дякую.
Дуже, дуже дякую. Насправді корисні е, поради і е, мені приємно, що в нас є оця от екосистема журналістів, є те, чого немає в Росії. На одному з нагороджень <clears throat> національного, національного конкурсу журналістів-розслідувачів промовцем був Максим Савчук, який сказав, що українські журналісти-розслідувачі виконували те завдання, яке мали зробити російські журналісти. Розслідували корупцію, визначали всі е, зв'язки. І е, тому дуже дякую, пане Ґевіне, за те, що насправді ми величезна екосистема і ми продовжуємо працювати і розвиватися.